Я страшенно боюся деменції. Яка деменція? Їй що, сімдесят, можете подумати ви. Утім, враховуючи наш сучасний спосіб життя, малорухливість, постійні стреси, неправильний сон, дивне, а частіше неправильне харчування та розвиток технологій, котрі так приємно спрощують нам життя, але водночас часто густо спонукають мозок думати менше. Ризик втратити себе і мати нестерпну зрілість або незносну старість зростає. У цьому подкасті ми з експертами та експертками говоритимемо про те, що до чого точаться дискусії в фейсбуках і твіттерах, про те, що обросло мітами, як моє подвір'я плющем. До речі, мене звати Ліза Цареградська, і я ведуча цього подкасту. Я обиратиму теми і ставитиму запитання, формулюватиму Google-запити. Хочете знати більше про світ навколо? Будь ласка, ми дамо вам цю можливість, але благаємо, не гугліть. Попереду безліч тем, які підкидатиме нам саме життя соціальних, культурних, особистісних, економічних, гендерних, правових. Слухати подкаст «Не ґуґли» можна і треба на сайті Медіа Сенсор, а також на усіх подкаст-платформах. Що два тижні по вівторках ми чекаємо вас у нашому спільному Safe Place подкасті «Не ґуґли», щоби замінити вам Google і відповісти на складні питання.